Проведена колосальна робота, я сподіваюся, вона завершиться так само успішно. Ми сьогодні знайшли той компромісний варіант і хочу подякувати так само спілку журналістів, тому що вони пішли на певний компроміс. Ми так само спробували знайти ті, ті точки дотику, яких, можливо, раніше не вистачало. І сьогодні ми маємо, як на мене, найкращий варіант цього законопроекту, якого не було ніколи раніше. Це абсолютна правда, і дійсно тут є багато таких радикальних речей, які у разі їхнього виконання, я думаю, що нам вдасться протягом п'яти років провести необхідну реформу, під якою Україна підписалася, як ви знаєте, прийняла відповідні міжнародні зобов'язання. Коротко по законопроекту. Термін реформування друкованих засобів масової інформації: перший етап протягом трьох років, другий протягом двох наступних років. Трудовий колектив має пріоритетне право на визначення способу реформування. Так само трудовий колектив самостійно обирає організаційну правову форму суб'єкта господарювання. В офіційні друковані видання друкованих ЗМІ перетворюються друковані видання, засновником яких є центральні органи виконавчої влади. Крім того,